Привіт, друзі! Зараз в мене буде дуже цікава така кольорова робота, для якої мені знадобиться фетр різних кольорів і знадобляться диски. У мене міні-диски лазерні, хоча можна взяти звичайні диски, тоді у вас будуть такі мандали, вийдуть велетенські, дуже красиві. Ну, у мене знайшлися диски маленькі, і вони будуть в основі кожної мандали як тверда основа. Як варіант, можна такі кружечки вирізати з картону. Отже, це буде основний матеріал, який мені знадобиться. Я беру диск, вибираю фетр, прикладаю до фетру, у мене це буде жовтий фетр, я прикладаю до фетру цей диск і обводжу з таким запасом десь на цілий сантиметр, відступаючи від краю диска, малюю таке коло. І мені їх треба вирізати два. Всі деталі я буду подвійними вирізати, бо мандала буде двостороння. І зараз я можу навіть так скласти навпіл свій фетр і вирізати одразу два таких кружечки, щоб вони були однакові, потім я їх буду стуляти між собою і, звісно, вони мають е, співпасти в мене. Так, отже, це буде основа. Сюди буде вставлятися диск. От. І буде така цупка мандала двостороння. Ну, поки що я зроблю заготовочки, всі деталі підготую, які мені знадобляться. Зверху на цьому кружочку буде така квіточка. Я зробила шаблон собі, вирізала із паперу, розкреслила таку сніжинку і по ній вже додала таких пелюсточок, вийшла така от квіточка. Вона, зверніть увагу, у мене не дістає до країв. Ну, я зробила так. І по цьому шаблону вирізаю із кольорових фетрів такі квіточки. Для них я обрала рожевий і зелений колір. По дві квіточки кожного кольору мені треба вирізати. Для цього прикладаю квіточку і обводю її, ну, просто ручкою. Обводю одну квіточку і так само малюю ще одну. Так, обвела, і тепер їх треба мені повирізати. Друзі, вирізала ось по одній квіточці зелену і рожеву, і покажу, що я буду з цим далі робити. Прикладаю одну квіточку, зверху на неї кладу іншу, але повертаю так, щоб її пелюсточки були поміж зеленими пелюсточками. Або можна навпаки, спочатку рожеву прикласти, потім зелену. Отримаємо інший варіант. Далі у мене ще є блакитний колір і жовтенький. З них я виріжу кружечки. Кружечки всерединку квіточок. Із синього фетру я вирізала такі ось кружечки більшого розміру. Вони будуть отут всерединці. А з жовтого вирізала менші. І вони будуть ось так. Це буде на одній стороні. І так само роблю на другому кружечку, який буде зі зворотнього боку. Я наробила таких вже багато собі мандал. Вони всі подвійні, бачите. Ось такі ще розкладки. Різнокольорова краса така. Для скріплення цих деталей я використаю термоклей, наносячи клей на кожен шар фетру, на кожну деталь. І коли всі деталі вже в мене зафіксовані, приклеєні, нарешті дійшла черга до диску. Вставляю його поміж цими кружечками, вкладаю тут, бачите, довкруж є місце для нанесення клею, проходячи термоклеєм, з'єдную дві деталі, два кружечки між собою. Звісно, що можна це прошити, а не проклеїти. Якщо вам нікуди поспішати, ви любите шити, вишивати таким декоративним швом, можете прошити. Виходить ось така ось мандала двостороння. Отже, коли всі мандали вже зібрані, робимо для них такі китички. Я теж роблю їх із фетра. І далі нарізаю тоненькою-тоненькою такою локшиною, не дорізаючи до края, десь пів сантиметра, нарізую таку локшинку, такі тонесенькі смужечки, десь по два міліметри шириною. От і роблю таку нарізку. Ось така бахромка в мене вийшла. І цієї бахромки мені вистачить аж на дві китички. Розріжу її на дві частинки. Далі закручую.
Ось така китичка виходить. Її можна закріпити термоклеєм, можна обмотати ниточкою, що я і зроблю. Зав'язую на вузлик. Ця ниточка в мене продіта в голочку, і голочку я заводю всередину китички, в центр, і виводю тут зверху, по центру. Вийшла така китичка, яку я пришиваю до своєї мандали з краєчку, залишаючи нитку тієї довжини, яка мені потрібна, десь приблизно десять-одинадцять сантиметрів. Зафіксую ниточку вузликом. Ось так буде висіти. Ниточку обрізаю, проводжу таку явну лінію до верху мандали, на протилежному боці так само прошиваю нитку, зав'язую вузликом. Ось так, так, так буде. І за цю верхню ниточку мандала буде прив'язуватися. Можна зробити петлю, щоб її просто надівати на гілочку, на гвіздочок, на кнопку. Ну, а використати такі мандали можете, розвісивши їх у кімнаті, якийсь, оформити фотозону, розвісити у садочку, прикрасити клумбу, якийсь куточок, де ви любите вийти вранці кавусі попити. Ось мої якраз будуть висіти в такій бесідці, розвішані по деревах.